Всім хашки, я Еріка, і ви на каналі City Place. І сьогодні я буду красити волосся. Я цього дуже давно, дуже довго чекала і нарешті дочекалася. Зараз я з вами піду в магазин, куплю краску, покрашу сама вдома. Потім ми з вами подивимося на реакцію моєї мами, що, як вона буде реагувати, які в неї будуть емоції, типа, чи буде на мене кричати, чи не буде, що вона буде вести, як вона себе буде вести і т.д. Вот, а ще вообще я хочу поміняти все своє обличчя. Вот, ми з вами підемо і ще мені купимо лінзи, так як я періодично ношу очки, тому що в мене поганий зір. Вот. Можна замітити частенько, що я не в очках, тому що просто я від них заморююсь, вот, і я їх одягаю, коли я просто. Я їх просто так не одягаю, я їх одягаю, коли мені потрібно. Вот, вот так от, да. І ми з вами підемо, купимо лінзи, вот, краску і т.д. Ну, пішліть уже. Вот, до речі, мій лук оцініть в коментарях від 1 до 10. Він мені дуже нравится, якщо чесно. Ну ладно, пішліть уже. Ну, ось я вже і в магазині.
Добрий день, ви прийшли в нас в магазин купити краски собі якісь.
Так, я прийшла купити якісь краски. Які у вас є краски? Можете, будь ласка, показати їх?
Так, звісно, пішліть, ходимо зі мною.
Ну, добре.
Так, пішліть. Вот тут вот у нас есть різні краски, на любой цвет, на любой смак, на любой, короче, поняли, на любой вкус. А можете вибирати любу яку краску, яку вам тільки побажається, яка вам тільки сподобається, яка вам тільки підійде.
Ага, хорошо. А можете, будь ласка, об'яснити, типа, ціни, може?
Хорошо, давайте я вам розкажу ціни, наприклад. Слухайте, ось це, дивіться, ось це, ой, ось ця вся, як я, ну, я поняла, короче, всі ці всі полочки, тут всі ці краски, вони дешеві, вони самі дешеві. Далі, ось ці трішечки, трішечки, трішечки дешеві, ну, дорожчі, тобто. Вот, дивіться, ось тут краски всі по 100 гривень, а ось тут краски по 300. Дивіться, а ось тут ззаді вас є ще краски, ага. Дивіться, ось тут є ще краски, ось це тут такі, вони дорогі, ну не самі дорогі, ось це теж, така сама ціна, як і на ось цих, а це самі тут дорогі.
Ага, хорошо.
Ну, ось тут теж почти така сама ціна, як ось тут, тільки дешевше всього на 50 гривень.
Угу, понятно. А яка ціна це їхня?
Так, ось це 1000, це виходить 900 гривень. Ну, 900, понятно, ну, короче, понятно. А от, а оце коштує, ось це, як його, 600, вот, на, це, а ці краски 600.
Угу, хорошо, понятно.
Да, вот, можете приглядати любу яку краску, яка вам тільки захочеться, забажається, потім приходите, ну, можете її взяти і переходите до мене на касу. Або позовіть мене, якщо вам щось треба.
Добре.
Хорошо.
Так, ну що ж, давайте вже будемо приступати до вибору нашої краски. Дивіться, я не хочу, щоб була якась яскрава. Не хочу, щоб була якась мутна. Тобто якась така, не знаю, як це можна назвати. Коротше, я не хочу, щоб вона була ще така якась, щоб важко, не знаю, мазалася, там, не знаю. Я хочу прям ідеальну якусь краску, і щоб ціна була хороша. А ну, не знаю. І щоб до моїх луків, до речі, теж підходило, тому що якщо в мене буде яскраво зелений лук, і буде еле така якась, не знаю, рожева краска, не знаю, така якась яскрава, не знаю, наприклад, як ось ця, от, то буде не дуже красиво виглядати, так що мені треба вибрати краску нормальну, хорошу, ідеальну прям. Так, ну дивіться, в мене на виборі ось ці всі краски. Взяти ось цю голубу, ось цю, ну, біло-голубу, біло-рожеву чи біло-зелену, я не знаю, але поки що я, мабуть, візьму, ну, мабуть, я не буду брати біло-рожеву, так як в мене в гардеробі мало рожевого, мало рожевого кольору, і я не так часто одягаю рожевий. Зелений. Зеленого у мене вроде би взагалі в гардеробу немає. Синя. Я дуже люблю синій.
Мабуть, він. Ось ця краска буде, тому що, ну, реально, в мене дуже багато луків, дуже багато всього, короче, синім. Вот, просто <laughs> в усіх відео я одягнута в синьому одязі, реально. От у мене синій, ось зараз синя сумка, синій топік, синя спідниця, синя обув, от там сині носки, просто реально вся синя я. Так що, да, можна.
Ви вже вибрали?
Да, я вибрала, я хочу таку краску.
Хорошо, з вас 1000.
В смысле тисяча, ви ж говорили 900 гривень.
А, я помилилася, вона 1000 коштує.
Ну ладно, хорошо. Так.
А, все, ця,
Оплата.
Да, оплата. Оплата прошла успешно. Хорошая, ой, спасибо за покупку, приходите к нам еще.
Угу, хорошо. Ми вже з вами вдома, і мені потрібно зараз швиденько, акуратно переодітися в одяг, який мені не жалко, тому що ми коли з вами будемо фарбуватися, я з легкістю можу запачкатись. А мені, ну, не потрібно пачкати чистий красивий одяг, так що я візьму якийсь такий некрасивий такий, мабуть, одяг, який мені взагалі вообще не жалко, щоб, ну, да, якщо я його запачкаю краскою, то якщо не буде відмивати, то нічого страшного. А якщо буде красивий, прям дорогущий прям образ, і на ньому буде краска, і вона не буде змиватися, це просто буде якийсь кошмар, так що краще я зараз переодінуся якийсь одяг хороший, такий для, ну, підходящий для фарбування краска, якщо в тебе руки виросли не з того місця. Я вже переоділася, вот. Переоділася в одяг, який мені не жалко, якщо що, в мене є такий самий топік іще один. І мені цей топік, він мені дуже нравиться, але нічого страшного, так як в мене є ще один. Так що я можу оцей одіти. Вот. Так, в принципі, я з легкістю можу футболку запачкати, там, ну, штани дуже мало, мабуть, процентів, як я можу її запачкати, ну, ці штани, вот. А обувь вообще, думаю, 0%, що я її запачкаю. Вот, короче, все. Давайте вже будемо брати краску і акуратно йти у ванну фарбуватися. Головне, щоб там у ванні нікого не було, то буде не дуже, так, коли я буду йти з краскою по коридорах, там, наприклад, а там хтось когось побачить, там, не знаю, Раю, там, папу, маму, ну, Давіда, вот. Так що краще бути акуратними. Акуратно от. Беремо і йдемо акуратно. Так, акуратно, акуратно, так, тихенько і так.
Ме.
Ой, хто це? Хто йде? Ой-ой-ой, де куди краску діти?
Ме.
А, кіт, це ти, Семен? А, ой. Фух, слава Богу, це кіт.
Так, поставимо краску зараз. От, так будемо починати. Де там краска ділася? О боже. Ну тут, от. Ну, давайте вже фарбуватись. Я щось якось боюсь навіть. Ну, нічого, назад путі вже немає. Почала робити, треба закінчити.
Так. О боже, це що, точно я? Капець, я стала, мабуть, другою людиною, коли пофарбувала волосся. Вау, це так красиво. Ну ладно, давайте сховаємо краски. Сюди кладемо мою туму. Так, вот. Далі, що там далі робити, не знаю. Ми пофарбували і. А, точно, треба далі дещо зробити. Коротше, як я дещо зроблю, потім до вас повернусь. Усьо, вот і я. Тепер нам треба почекати, скільки то времени. Ну ладно. Так, вот. Да. А, просто у мене всі руки в цій краски просто. І трішечки запачкала цей свій топік, ну ладно, нічого страшного. Фу, надіюся, краска змивається, хоча б то буде не дуже, якщо вона не буде змиватись, звісно ж. Коротше, зараз я змию краску, все полотенце зніму, а потім ми з вами підемо в магазини вже, там, наприклад, лінзи мені купимо, от, і ще щось там. Ну, от я вже забула навіть. Все, вже пройшло деяке время, зараз пішліть акуратно в мою кімнату, щоб ніхто ж мене не замітив. Вот, раніше времени. Тут буде не дуже, тому що я таке не планувала. Ох, фух, все, ми вже з вами зібралися до моєї кімнати. Так, зараз ми з вами швиденько одягнемося та підемо вже. Ми переоділися, тепер нам треба акуратно вийти із дому. Так. Так, точно, я хочу прикраси якісь тепер одіти. Які в мене тут є прикраси? Так. Ну, тут є колечко, до речі, я хочу взяти якесь щось таке, що буде підходити добре. Може, оце колечко буде підходити, я не знаю. Браслет я одягати не хочу. На це є причина, тому що, типа, о, нашла! Я нашла идеально подходящее кольцо. Вот, идеально вообще. Тепер надо сережки знайти, о боже. Так, вот сережки і. Ні, не буду. Думаю, надіти кепку на випадок, якщо хтось буде проходити, і під кепку я сховаю своє це волосся, вот, і його можна буде замітити. Ну, я передумала. Все, пішли, короче. Я вже в магазині і ще також вирішила, що куплю нову собі косметику, так що зараз ми з вами підемо. Це все зробимо. Так, добрий день. Здравствуйте. Так, ви щось хочете? Ну, да, я хотіла б купити косметику, там лінзи. А, добре, дивіться, в нас є ось все тіні, це все наклейки на щоки, це взагалі на все обличчя, це на якісь там або на носик, або на лобік. Вот, теж на щоки тут у нас є, тут оце лінзи, там карандашики, тут румяна, а там далі є помада. А, добре, я б хотіла подивитися спочатку тіні. Добре, вот всі наші тіні. Так, ну мені нравляться ось ці, ось ці, ось ці сині. Ага, хорошо, ось ці, ось ці, ось ці, да? Да. Ага, поняла я вас, дивіться. Можна мене, будь ласка, і накрасити зразу? Ага, хорошо, накрашу вас. Добре, можете сідати. Угу. Добре. Так, тільки спочатку ще я хочу лінзи ще подивитися і, може, румяна, хоча я не хочу помаду. Ага, хорошо. Давайте ми з вами спочатку все подивимося, потім будемо краситись. Да. От дивіться, це все в нас є лінзи, в нас є лінзи в любих навіть кольорах. Яких ви побажаєте? Я не знаю, хоча б якихось там сірих, не знаю, може, синіх, голубих. Так, дивіться, у нас є дуже красиві голуби і сірі. Вот. Ми можемо приміряти і подивитися, як буде. Ну, добре, давайте. Так, спочатку дивіться, яку, короче, форму ви хочете. З цвіточком, такі якісь кришталеві, з ведмедиком чи з цвіточком. Ну, навіть не знаю, ну, мабуть, якісь. Ось це, самі перші ось ці. Ага, хорошо. Ось ці, я поняла. Зараз я принесу вам в таких кольорах всім голубих і сірих. Ці Ага. Вау! Як ж це красиво. Ну ладно, добре, тепер тіні треба вибрати якісь. Ні, ну все ж таки це реально дуже красиво. Ладно.
Так, тепер тіні. Угу, так, тіні, які ти спочатку хочеш, щоб я тобі накрасила? Ну, дивіться, давайте спочатку ці голубі. Добре, давайте, сідайте. Так, і зараз я візьму ці тіні. Так, вот так от. Ну, мені здається, що не дуже для очей підходить із лінз. Окей, зараз я піду подивлюсь, можна я сумку залишу? Да, звісно. Угу.
Ой, та ці тіні взагалі не підходять. Окей, хорошо. Тоді другі зараз подивимося. О, світло, яке бачу, взагалі для очей не підходить, давайте щось темненьке. Ага, хорошо, дивіться. Давайте вже візьмемо другі тіні. Ось ці давайте візьмемо тепер, тому що вони тут самі темні. Так, от так от. Ой, тут якісь вони такі, я не знаю. Зараз піду подивлюся. Так, та, блін, це теж взагалі не підходить. Ну ладно, хорошо, тоді другі. Так, а які тут ось помади? Так, ну сподобалася тільки ось ця. Ага, хорошо, давайте ось ці подивимося. Вам вона нравится? Так, ну, в принципі, хорошо, непогано, можна, мабуть. Хорошо, я її візьму. А вот, давайте, може, ще якусь подивимося. Так, ну давайте, яку ви хочете ще?
Ну, я навіть не знаю, яку можна ще, ну, щоб підходила мені, типа, під волосся, під колір очей. Ну, не знаю, може, давайте ось цю подивимося. Давайте. Мені здається, вам підходить. Ага, хорошо, да, це теж, мабуть, нормально підходить. Давайте ще ось цю зелену. Угу. Отак от. Ой, ні-ні-ні. Хорошо. Так, ось цю і ось цю ще я візьму. Хорошо, давайте. Так, тепер все? Да. Тепер ви можете піти на касу. Добре. Так. Ой, не так. Вот і вот. До побачення. До побачення.
Дякую за покупку, приходьте до нас іще. Я вже вдома, давайте зараз покладемо ми з вами мою сумочку. І все, пішліть дивитися на реакцію.
Мама. Господи помилуй, привидіння я побачила, чи що це таке? Ви хто? Я твоя донька Еріка. Скільки повторювати, чому ви мене всі не пізнаєте? Я що, так помінялася, чи що? В смысле Еріка? Еріка, це ти? Еріка? Моя донька? Я не помиляюсь? Ні. Я поняла, це якийсь пранк. Давай, знімай парик, знімай, давай це все. Мам, спершу тебе огорчити, це не парик, а ось те, що в мене на очах, це можна зняти. А на губах можна стерти. В смысле це не парик? Мама, акуратно, в обморок не падай. О, господи, зараз я впаду, щось мене якось в очах аж потемніло. Боже.
Ой-ой-ой. Та не переживай, ладно, мама, ця краска змивається, вона змиється через місяць. А, фу, ну тоді вже легше. На душі аж стало, коли ти це сказала. А ось це що тебе на очах. Ось це може зніматися, навіть зараз це можу зняти. А, хорошо, на губах. Краска, о, господи, краска, помада хоча б змивається. Да. Ой. Боже, Еріка, ти чого так лякаєш, скажи мені? Ти тут уже те й перелякала. А, я б так не сказала б. Де я? Ну, ти хоча б піддалася б мені. Коротше, все, давай. Така, я з кімнату свою. О, господи, йди. Ну, коротше, ось таке у нас відео вийшло. На цьому все. Всім велике дякую за перегляд, хто це відео дивився до кінця. І всім па-па!